Знаєш, цікаво, чому ми так часто сумніваємось? Чому навіть тоді, коли серце вже підказує відповідь, ми починаємо крутити її в голові знову і знову? Згадай, коли ти стояв перед вибором. Це міг бути важливий крок – змінити роботу, зізнатися комусь у коханні, переїхати в інше місто. А може, навіть щось дрібне – вибрати, який подарунок купити чи куди піти ввечері. І от ти вже ловиш себе на думці, а раптом я зроблю помилку. Знайоме відчуття, правда? Сумнів – це нормально. Це не слабкість і не вада. Це наш вбудований механізм безпеки. Мозок хоче вберегти нас від ризику. Він каже: «Стій, подумай ще раз, перевір, чи все добре». І часом це корисно, але є й інший бік. Сумнів може стати пасткою. Чим більше ми думаємо, тим важче зробити крок. Ми застрягаємо. Начебто життя кличе вперед, але ми стоїмо на місці, бо чекаємо якогось ідеального моменту. Згадай, коли ти довго відкладав рішення. Можливо, ти хотів спробувати щось нове, але сумнівався, і шанс пішов. А потім лишилось відчуття: от якби я тоді зважився. У такі моменти ми розуміємо, сумніви теж мають ціну. Чому ж вони виникають? Є кілька причин. Перша – страх. Ми боїмося помилитися, боїмося виглядати смішними, боїмося, що нас не зрозуміють. Скільки людей так і не наважились сказати «я тебе кохаю» лише через страх почути відмову. А скільки талантів залишились у шухлядах, бо їхні автори сумнівалися, хто це оцінить. Є історія художника, який усе життя писав картини, але не показував їх нікому. Йому здавалося, що вони недостатньо хороші. І тільки після його смерті картини знайшли, виставили, і світ побачив їхню цінність. Уяви, якби він подолав сумнів ще за життя. Друга причина – занадто багато вибору. Сьогодні ми маємо сотні доріг. І замість того, щоб іти однією, ми стоїмо і намагаємось обрати ідеальну. Але ідеального шляху не існує. Згадай, як ти стояв у магазині перед полицею з десятками варіантів і не міг вибрати навіть просту річ. Дрібниця, але вона відображає наше життя. Вибір професії, міста, партнера. Усе це складніше, ніж шоколадка. І ми починаємо боятися, а раптом я втрачу інші можливості. Третя причина – невпевненість у собі.
Ми дивимось на інших і думаємо, у нього виходить краще. У неї більше досвіду, я ще не готовий. Але правда в тому, що ніхто ніколи не буває повністю готовим. Згадай момент, коли ти дивився на когось успішного і думав: «Я так не зможу», а потім усе ж ризикнув, і у тебе вийшло. Невпевненість часто бреше. Вона малює страшні тіні, яких насправді немає. А тепер світла сторона сумнівів. Так, у них є і користь. Вони вчать нас мислити критично. Сумнів змушує перевіряти факти, ставити запитання, дивитись ширше. Уяви, якби люди в історії не сумнівалися. Ми б досі вірили, що земля пласка, що літати неможливо, що хвороби – це прокляття. Саме ті, хто сумнівався в загальноприйнятому, відкривали нові горизонти. Згадай, як ти колись не повірив на слово і вирішив перевірити сам. І виявилось, що правда інша. В такі моменти сумнів стає не тягарем, а поштовхом до відкриттів. Але як же нам навчитися жити з ним? Ось кілька думок. По-перше, прийми сумнів як частину себе. Він ніколи не зникне повністю, але він не повинен тримати тебе в кайданах. Коли сумнів з'являється, запитай, чого я боюся? Який найгірший сценарій? Дуже часто цей жахливий варіант не такий страшний, як здається. По-друге, пам'ятай, ідеальних рішень не існує. Є лише твій вибір і досвід, який ти отримаєш. Навіть якщо помилишся, це не кінець, це ще один урок. Згадай, як ти колись зробив крок попри страх. Так, було страшно, але варто було зрушити, і ти вже відчув, що змінився. Помилки нас не ламають, вони нас загартовують. По-третє, дій по житті. Сумніви живляться бездіяльністю. Чим довше ти сидиш і думаєш, тим сильніше вони ростуть. Але варто зробити перший крок, і половина страхів зникає. Згадай, як ти довго вагався перед якоюсь справою, а потім почав і зрозумів: а чого я так боявся? І енергія, яка йшла на сумніви, перетворилася на силу руху вперед. Сумніви завжди будуть частиною нашого життя. Але вони не для того, щоб нас зупиняти. Вони для того, щоб ми ставали мудрішими, щоб наші рішення були усвідомленими. Тож, чому ми сумніваємось? Бо ми живі, бо ми шукаємо істину, бо ми хочемо кращого для себе. І, можливо, саме в цьому і є сенс – не тікати від сумнівів, а навчитися слухати їх і йти вперед.
Пам'ятай, сумнів – це тінь, а тінь з'являється лише там, де є світло.